Зараз кінець року треба закінчити гарно.
Нащо нам
Коротше, ми вирішили, що в нас сесія закрита і ми не хочемо нікого бачити в даний момент. І якщо хтось має проти.
Так, давайте, хлопчики, будь ласка, давайте. Мусимо бути виховані.
То виховані, ну правильно.
Андрій Васильович, нехай зареєструється.
Андрійко, тільки наважай на зеркало. Трошки
Купимо троє, Андрій.
Прикмета.
Що писати?
7-17.
Власноручний підпис, будь ласка, всі депутати.
Я не бачу, бо...
То не видно, фактично так.
Скажи, Маліна,
Дай окуляри.
Та вони не здалі, я свої окуляри лишила, не знаєте, десь загубила знову.
Сорок Богдан Андрійович.
Навіть.
Я ще вже сам спишу.
Андрія було, ні?
А?
Андрія недавно було.
Ти випій мені, Якісь проблеми Андрія було.
Не чути?
Колії високі, можна впасти, то сніг не
Але теж.
Тобі ще ближче, я
Стецько Богдан Васильович.
Однокласник?
Ми разом ще вчили, футбол грали, правда?
Зараз нема кому грати.
Ювілейний рік.
Спати є з ким?
А представляєте?
Але якщо ще...
Ще хто йде, ще хтось йде? Чого ще оце?
Чіко.
Ага.
Слава навіки.
По якій вулиці хто?
Ми вас дуже раді бачити.
Але вас хтось запрошував сюди? Вашого
Заходьте, заходьте.
Що?
Треба благословити початок.
Добре, що я здивував, що
Сесія пішла, всі питання.
Нате ручку, ручку на.
Що я ще питаю, чи хтось пана ця запрошував?
Та сесія відкрита, для чого запрошувати? Сесію не треба запрошувати.
Та?
То оце питання розглядається сьогодні.
А ти вважаєш, що нині той? Вона буде сесія закрита.
Андрій Васильович, будь ласка, зараз ми розпочинаємо сесію.
А я? Сесія зараз розглядає.
Будьте розумні, не будьте юдами.
Ми, то що люди?
Ні, я в загальному кажу, в загальному.
Ну, ще
Вже до нас отець прийшов, може поблагословить, може вже не буде тих юдів тут.
Депутат.
Хто ще?
Володя є.
Володя, ходи.
Володя, Володя.
Де сюди?
Ви головне це, підпишіться.
Ходи за... Де? Де хлопець?
Володя, візьми.
Хрестик постав.
Я ще запиши.
Не хрестик, а всі підписуватися.
А сідай сюди, сядь на це.
То там вже закусують, а ми ще тут.
Я ще запиши, я кажу.
Ще від Андрія закусив.
Де ти закусували на Миколая? Нині ніхто не закусує.
То добре, що пробили до острова, по грилі би не пробили.
Що пробили? Ви пробили того тим чим? Есом?
А завтра, може, обіцяють, ну, С?
А він ходить К-700.
Є, йде вже?
Березовиці і до острова розвернувся і пішов назад.
Ну, Березовиця не почистила, ми б трохи, ну як трохи.
Ну там все.
П'ятерка якраз до п'ятерки.
Не до п'ятерки, донизу.
Та я в тракторі, може, я не чув.
До клубу, так. Не знаю, що це. Напевно, що не вистачає часу їм. Може, вночі потім проїдуть.
Ну там обіцяв, що
Ну, якщо розібратися, ото були снігопади, то вони добре чистили дорогу.
Він до асфальту провалився.
В Києві яка траса.
Так, пройшов.
Ні, не Ужгород, що?
Нічого не буде, як? Ви що пояснюєте?
Викинув, викинув.
В сторону.
Машина вже їде поки.
Вже ставлять, вже
Бо вона вже.
Все, гарно. Всі депутати, добре, гарно. Добрий вечір, шановні депутати і запрошені.
Вам теж.
Сьогодні ми розпочинаємо 12-ту сесію, засідання 12-ї сесії 6-го скликання. В кого будуть які пропозиції щодо початку проведення 12-ї сесії 6-го скликання? Розпочати. Чи як ваше?
Розпочати.
Та розпочати.
Розпочати. Добре. На порядок денний нашої сесії ми виносимо слідуючі питання. Такий порядок денний. Перше. Про зміни в бюджеті Буцнівської сільської ради. Доповідає головний бухгалтер Наконечна Наталія Андріївна. Друге питання. Про внесення змін до рішень про складання проекту землеустрою. Доповідає землевпорядник Буцнівської сільської ради Оля Андріївна Сорока. Третє. Розгляд заяв громадян. Доповідає секретар сільської ради, ну і землевпорядник там ще є по її частині. Четверте питання про звернення депутатів Буцнівської сільської ради щодо роботи м'ясокісткового заводу. В кого будуть якісь зауваження, пропозиції?
Мене може розглянути питання, я бачу, було проекти землеустрою затвердження, і Роман Петрович може першим поставити питання.
Оця? Хай би посиділи в нас трошки.
Не чекали Ну, якщо, ні, ну, от,
Ну давайте оця, немає пропозиції. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Що має часу, нехай посидить.
Шановні депутати. Добре.
Послухає, що
Поступила пропозиція, щоб перше питання, так як в нас присутній отець Ярослав Півторак, він тут подав на сесії сільської ради заяву. Так як ви знаєте, що йому виділено місце під будову, зараз він пройшов вже певні періоди приватизації, і зараз ми затверджуємо проект землеустрою. Тут є ціла папочка його проекту, земельна комісія дивилася, розглядала. Ми тільки даємо на затвердження. Тут, я думаю, що немає ніяких ні зауважень, ні пропозицій, бо це вже пройшло через всі багато служб. Через 12 чи через скільки, Сашка, там? Через всі інстанції воно вже пройшло.
Не знаю, що хтось бажає ознайомитися, можете ознайомитися. Хтось з депутатів, тому що доступна додаткова інформація.
Хто за це, що проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Півторак Ярославу Васильовичу затвердити? Прошу проголосувати, шановні депутати.
Ну, тоді
Хто проти? Немає.
А тоді
Все, отче, ви вільні. Та потім вернемося ще Наташа.
Можете побути, отче, вас ніхто не виганяє.
Що, то це ще
Так, що, тепер беремо розгляд цей, беремо Романа Петровича. Шановні, чи ти хочеш посидіти, може, з нами?
Посидиш.
Посидіть, Роман Петрович, ви наш районний депутат.
Він нас завів, привіз.
Так.
Завести.
Я теж так думаю.
Не заперечую.
Я теж так думаю, що ви посидіте. Наталія Андріївна, прошу вас про зміни в бюджеті. Розкажіть, будь ласка, за наш бюджет, що наскільки, що нам потрібно зробити, оплатити, щоб ми щасливо закінчили 2012 рік.
Шановні депутати, рішенням сесії номер 110 від 17 січня 2012 року був прийнятий бюджет по загальному і спеціальному фонду на 2012 рік. Закінчується рік. І щоб успішно закінчити фінансовий рік, необхідно провести деякі зміни в кінці вже року. Перше, внести зміни в додаток номер 1 до рішення сільської ради про сільський бюджет від 17 січня. Збільшити обсяг доходів сільського бюджету загального фонду в сумі 10 450 за рахунок поступлень таких доходів. Орендна плата з юридичних осіб 6 тисяч і земельний податок з фізичних осіб. Збільшити обсяг сільського бюджету загального фонду на суму однозначно і направити їх на заробітну плату і податки. В сумі заробітна плата 9 тисяч 50 і 1120 нарахування на зарплату в сумі 1400 гривень. Також необхідні внести зміни за функціональною та економічною класифікацією видатків в межах загального фонду за головними розпорядниками коштів, а саме дошкільні заклади освіти, то є дошкільна освіта, яку проводить в школі Іра Кирилейза, навчання дітей, зменшити асигнування в сумі 3336, зменшити зарплату 2321 була, нарахування на зарплату 863, 1163 ОКЕК, то плата електроенергії, економія є в сумі 40 гривень, а також економія газу в сумі 112 гривень. Також по іншій функції, інші видатки мінус 200 гривень, по КЕКу 1343, теж мінус 200. Тепер зменшити асигнування органи місцевого самоврядування. По КЕКу 1140, 1500 зменшити, 1135 то інші видатки, мінус 82 гривні, а збільшити на зарплату 3212, нарахування на зарплату Нарахування на зарплату немає. В 11.31 придбання предметів матеріалів в сумі 465 гривень. Так, 11.34 то інші оплата того телефону 60 гривень, оплата електроенергії збільшити на 31 гривню, оплата газу 64 гривні. Також по 200 гривень, перепрошую. Також по будинку культури. Зменшити асигнування по 11.20, то і нарахування на зарплату, там була економія, Адамович був на лікарняному і там трошки зекономилося, то мінус 976 гривень, і придбання предметів і матеріалів мінус 830 гривень. І збільшити їх на зарплату в сумі 2395, оплату телефону 52 гривні, оплата електроенергії 50 гривень і оплата газу 459 гривень. Простіше кажучи, щоб закрити фінансовий рік і щоб не було заборгованості ні по зарплаті, ні по податках, заплатити за газ, спожити електроенергію, також за 2 місяці за телефон, бо не було кошторису, чекали сесії, то треба необхідно провести такі от зміни. Прошу, в кого які питання? Тут, простіше кажучи, тут збільшити, тут зменшити. Тут є економія, а тут бракує. Оце.
Та то все одно, що
В кого яке?
Хто щось може не зрозумів, шановні?
сорочку обрізати, а потім піти.
Ну, так є.
То ліпше не буде так, як було, то й все.
Ні, ну то воно з нарахуванням воно мусить як...
Це перекинути з одного рахунку на
З одного на чомусь економія, на чомусь бракує, простіше кажучи.
Що ведеться, так.
Оплатити саме необхідні. Прошу ще.
Ну, то все.
Андріївна, поступали ті кошти на з тих технічного обслуговування, що за
Якого технічного?
технічного, як шофери заплатять за технічне?
Ні. У нас на таке, як
А тут не йде сюди.
Та давайте
Тут не йде тако.
до нас, воно ж ви все платите в наш бюджет.
Володя, тут не йде таке.
На бюджет на Буцнів йде тільки, якщо є підприємці.
Ну.
Це тільки.
Ні, вони
Тут Володя не
І то там скільки копійок вони платять?
Транспортний податок взагалі платиться все в державу, все в державний бюджет.
Транспортні податки ніколи. Вони йдуть В центральний бюджет.
Державний бюджет.
Зараз взагалі не платиться.
Обіцяли, що мало бути на листопад місяць, мало бути поступлення.
Ні, Володя, то я вам доводжу до відома, в травні місяці рішенням районної сесії було виділено кошти на капітальний ремонт доріг. То за то мається на увазі.
6 тисяч
В сумі спочатку було, ні. Спочатку було 65, 10 тисяч, вони дали 5800 і 4200 такими траншами. І потім в листопаді місяці решта виділили суму на поточний ремонт доріг, виділили на листопад ту суму, на капітальний ремонт. В сумі 65 тисяч. І довожу до вашого відома, що ті гроші поступили, певно, днів 6 тому. І вони просто капітальний ремонт доріг то робити того року не будуть і будуть вертали назад гроші.
То що, давайте будемо асфальтувати?
Ну та в січні, то на снігу.
чому?
Відгорнем сніг.
Чи то там
І ще транспортний податок вже не
Ми їх не
Сніг відгорнути за ті гроші.
сплачується.
Я не сплачую, сплачується за бензин.
Врахований
Все йде в держбюджет.
Ні, ну тут бюджет
Він врахований вартість бензину.
Вартість бензину і поступає кошти.
Сюди не поступає.
Нема ще розподілу ще
Вони не поступають, Володя, до нас. Транспортний податок взагалі нічого не поступає. На ремонт доріг тут держава тепер не виділяє. Виділили одне і то дали в грудні, ось, певно, днів 5 тому, як в грудні пройшла
То вони що ті гроші
То не ці кошти.
Що?
Тільки поступили ті гроші?
Тільки поступили.
Але діло в тому, що
Вони їх виділили рішенням районної сесії, але вони були поділені помісячно.
Але ми спочатку прийняли рішення, а потім обговорили то інше. Бо ми щось одне говоримо, а тепер друге говоримо, і що зараз будемо прийняти?
Ну, то спитайся. Прошу за
Проект рішення бачили, Наталія Андріївна роздавала на руки депутатам, ознайомлювалися.
Так, прошу за внесення змін питання.
Ні, ну може Хто за такий проект, за таке рішення, як ви бачили в проекті?
Щодня не питання.
Ці гроші до цього нічого не мають, Володимир Михайлович. То є зовсім це.
А які, що хтось якісь має претензії, чи що?
Ні, я кажу, прошу, шановні депутати, хто за таке рішення, що Наталія Андріївна вам розказала, що перенесення з одного проекту на інший, і щоб ми могли оплатити в кінці року світло, газ, канцтовари, отих, що пару пачок там купляємо, і більше що? Більше майже, в принципі, більше нічого. І зарплата, щоб закрити щасливий рік. Ото мусила вишкрібати.
Ні, ну ті гроші то не приходять по цільовому призначенню. Ти їх не маєш права ніяк використати.
Ні, Тим більше вони на капітальний ремонт доріг.
Прошу проголосувати, шановні, за це, що Наталя Андріївна розказала вам, за це рішення. Про зміни в бюджеті. За зміни. Хто проти? Немає. Всі одноголосно. Добре. Переходимо до слідуючого питання. Це про внесення змін до рішень про складання проекту землеустрою. Оля Андріївна, давай, будь ласка, розкажи, як землевпорядник. Це вже ми все розглядали, просто там деякі зміни нам потрібно вести, бо не з той графи з земельного звіту записали в той. Прошу.
Про внесення змін в рішення про складання проекту землеустрою. <clears throat> Внести зміни в пункт 1 рішення номер 108, Діднак, номер 160 Вацковський, номер 109 Гончар, номер 703 Зільник, номер 689 Голубовська, номер 131 Речман, номер 132 Миколів, номер 133 Миколів, номер 205 Лаць. А саме слова «за рахунок земель житлової та громадської забудови, <clears throat> землі, не надані у власність або постійне користування під одно- та двоповерховою забудовою» змінити словами «землі, не надані у власність або постійне користування пасовища». Тобто по звіті у нас немає таких земель під одно- та двоповерховою забудовою вільних. І тому треба надавати людям з пасовища.
Зрозуміли ви що? Не зрозуміли, я вам зараз гарно...
Покажіть ті рішення людям, що вони.
Ті всі рішення, які ми приймали на сердинки, там майже в основному більше сердинки, на попередніх
На попередній сесії.
І утримання.
сесіях. І один Саша Вацковський, що ми видавали, йому виділяли під будівництво житлового будинку в селі Буцнів. Так давали формулювання, так як ми написали, що під будівництво одно- і двох поверхових таких-то земель.
Поверхової забудови.
Ну на даний час дуже воно тепер все проходить скрупульозно, розумієте, є фірма, яка займається приватизацією, взяла документи на руки, розумієте, бере нашу форму 6 зем і такої землі в нас не введено. А по звіту в нас немає. І через то ті землі, що зараз там є під будівництво, що ми, наприклад, і в Сердинках, і тут, що колись зараз ми повидавали під будівництво, воно колись було пасовище. І так воно внесено в звіті як пасовище. Розумієте? А зараз, зараз.
Добре, а тепер люди ті будуть будувати.
Тепер ви собі щасливенько будуєтеся, доходить вам до виготовлення державного акту, а в акті вам пишуть для будівництва та обслуговування будинку. І тоді автоматично земельний відділ сам вносить зміни в 6 зем. І пише МАЦ 0,25 ОСГ, наприклад.
Це вже так, як районна рада вам вказує.
Так. То тоді вже земельний відділ сам вносить при одержанні, при реєстрації державного акта. Тут ми їздили з Олею до заступника начальника відділу земельних ресурсів, радилися, щоби зараз ми могли, так, то нам не подобається, щоб ми самі, наприклад, могли внести зміну в 6 зем, не внесемо, бо для цього потрібно робити інвентаризацію земель, а інвентаризація земель тягне за собою не тисяча на дві, а купу грошей, бо це буде кожен куточок проінвентаризований. Можливо, надалі буде централізовано вони давати нам, так як давали на зміну оцінки землі, кошти. Будемо робити, але на даний час всі так сільські ради роблять. І ми так. То спираємося на те, що людям ми видали рішення, але вони дійшли вже до цього, що вже мають дім, певні там періоди вони пройшли, зупинилися ПАП, в звіті цього нема. Вертаємося і робимо зміни. Так, щоб, наприклад, взяти то рішення і самому там зараз заднім числом виправити, ми такого не робимо, ми кожне рішення зараз вам зачитали, і Саша в ньому внесе зміни. Замість цього напише не одно-двоповерхове, а так, як пише в звіті. І земель не надана його власність або постійне користування. Хто що пасовище, так. Хто що не зрозумів? Я думаю, що зрозуміли, тут нема великої арифметики. Прошу, шановні депутати, хто за таке рішення, прошу проголосувати. Добре, хто проти, немає. Гарно. Так, давайте зараз переходимо до четвертого питання, а тоді вже йдемо розгляд заяв. Четверте питання, так як ви знаєте, це є про роботу, ми З м'ясо-кісткового заводу. Всі ви знаєте, що останнім часом особливо депутати, зараз коротенько скажете, і Сорока скаже, і Наталя Євгенівна Губиш, що там робиться на цьому м'ясо-кістковому заводі. Там проходять страшні такі чуда, можна сказати, розумієте, спалюють оту всю ті відходи, які на вулиці прямо, викидають на вулицю і ввечері, коли вже стемніється,
На вулиці
Вони вже
вогонь Вже цілодобово.
Цілодобово.
Я знаю, що раніше мені жалілися, що ввечері воно горить, а тепер вже цілодобово.
Там вонь така, що...
То просьба така і від депутатів, від цих жителів, що на сироті живуть, та й від всіх, бо воно смердить і шкідливо шкодить на всіх нас.
То ж труп не я.
Так, труп не я, так. То я виношу такий депутатський запит, таку просьбу на екологію. Ми будемо написати від вас, шановні, від депутатів Буцнівської сільської ради, про надання комісії, щоб там надіслали і...
Діло в тому, що ми постійно викликаємо...
Прошу, Наталія Євгенівна, ви депутат цього округу, скажіть пару слів.
Ми постійно викликаємо рятувальників, вони приїжджають, їх там, ну, іде так, як ніби заливають водою. Чим більше заливається вода, тим більше починається вогонь.
О, бачиш,
Тому що це воно йде як попелище, і воно ще гірше ми робимо. Вони там платять штраф, у кінцевому результаті їм там приходить надходження якихось пару копійок, ну включають газ. Включають, потім 100 тисяч в них заборгованість, знов їх відключають. Я вже спеціально думаю, ну на такій маленькій машині не видно. Сіла на високу машину, щоб подивитися, що ж там робиться. Там жах, що робиться. Там кістки прямо лежать так на вулиці, на території, бо ж там все закрито, вони не випускають. І воно все повністю горить.
Просто так, Наталю, нас то є той Дяченко Тарас Богданович.
Ну, він би от поїхав,
Як він її то знімати, то що.
Я там сфотографувала,
Я вважаю, щоб він туди заїхав, фотографував, робив, так само і наші ті його траси, ті нещасні.
Журналісти мають право кругом йти.
Що ж Тарас Богданович?
Я хто така?
Добре, сьогодні я звертаюся не до Дяченка, а до вас, депутати мої. То я Приймаємо звернення.
Приймаємо звернення.
Є можливість, хай Тарас Богданович там фотографірує,
Звернення в обласну адміністрацію і екологію.
Ну, заяви
як горять, як що, який там запах. І тоді
Ми звернемося, це не буде щось погане, це буде дуже добре. Всі інстанції направимо, в районну адміністрацію, обласну екологію, так, обласну екологію. Сформулюємо так, як там, як правильно воно повинно бути. Ну, основна ціль і мета, ви всі розумієте, яка, про припинення отого таких тих явищ, які там зараз проходять, які Дусять, живцем дусять людей.
А тут хоч кажуть, на територію Острівської сільської ради.
Але воно наші люди ближче,
Але ближче, свої сорочки, як ти казав, ближче.
Так. То я, шановні, по просьбі людей, від наших виборців, і тут звертаюся до вас, хто за таке рішення, прошу проголосувати. За це, щоб ми звернулися з таким депутатським зверненням про припинення отих неправомірних дій.
Щоб проконтролювали роботу, чи встановили законність тих дій, можливо, незаконність.
Про припинити, я думаю, що якщо вони зроблять таке, так.
якщо
Прошу проголосувати, шановні.
Ми писали кожен рік. Просто від жителів.
Так. Хто проти? Немає. Одноголосно. Добре.
В першу чергу, щоб Тарасович тут пішов, Богданович,
На територію не пускають.
Як знає.
А там є грати.
Наш не фотографію, ти можеш за стеклом стояти і таку фотографувати. Він має можливість
Тарасу Богдановичу тут цікавіше, що робиться в стінах Буцнівської сільської ради, але ж то, що робиться Андрій Богданович на князю Пісковому.
Тебе треба писати територію. Завтра ми завез куди хочеш. Хоч з парашутом. Ти зрозумів? Проблем нема. Тебе, Тарас Богдановича, вас обидвох завезу. Ти є з руху, а він є з другого руху. Ну, ще хто то є?
Більше нема з руху. Всі перерухалися вже.
2-3 роки. Ну, то що, а я? Вмієте керувати тут, керуйте і там, а я. Ні, то якщо будемо трасу прикривати, щоб то є, хватає, знаєш, я ходжу, рано йду і щось ще не задихаю. Ну, себе так чи не астма скоро буде. Ще вмру. Що ви без мене будете робити?
Добре, гарненько. Дякуємо Андрій Васильович за те, що ти кажеш і пропонуєш нашим присутнім тут рухам і правдам, організаціям. Хай ви звернули на то увагу. Ми теж, як депутати, не заперечуємо цьому.
Вони в тім кінці живуть, їм так не чути.
Так, їм не чути, вони живуть на цьому керунку. Переходимо до розгляду заяв громадян.
До гори.
Ну, гарний вечір. Я вже казав Тарасові Богдановичу, кажу, займися ти, маєш камеру, бери, фотографуй.
Тарас Богданович, можливо, тут депутати до тебе звертаються, ти нам дасиш відповідь?
Я можу дати відповідь. В зв'язку з тим, так, Михайло Богданович до мене звертався в телефонному режимі, це може підтвердити. От, я порекомендував написати звернення, так, Михайло Богданович, було? На голову громадської організації «Захист» Людмилу Миколаївну Лопушинську. От, вона...
А ми хочемо в правду громадську організацію
І в правду також. Дві організації, навіть можна і три організації. Ще є об'єднання організацій.
Звернемося.
Я ще не договорив.
А, добре, вибачте.
Дивіться, значить, і тоді голова організації, будь-якої організації, направляє члена організації, журналіста або заступника, будь-кого, вона вирішує, хто буде займатися тим, і тоді вона тоді, згідно закону про звернення громадян, дасть відповідь вам протягом місяця на дане звернення.
А далі що? А люди мають травитися?
Ну буде прийнято якесь рішення, буде виконана якась робота.
Більше, я вже можу здохнути.
Ні, якщо ми писали кожен місяць, от тільки починається запалення, так? Ми телефонували, дзвонили в міліцію, міліція потім нам давала відповідь.
Чуєш, Наталю?
Вони писали, відповідали, Листочок, ми цей
Наталю, ти ручку маєш? Богдан, скажи свій номер телефону.
Дивіться, яка ситуація.
Богданович, скажи свій телефон.
Коли звернення ви подаєте, додавайте ті копії.
Згідно, вони все роблять згідно закону. Вони на протязі місяця дають відповідь. І все.
Я би вас попросив, щоб ви дали ті копії, які ви звертались в які органи, і тоді і ще одну заяву на нашу організацію.
Ні, в мене відповіді є всі. Ну і що?
Ну я думаю, що буде якась реакція буде якась.
Чуєш, Богданович? Ти дай
Самий мінімум це буде висвітлено в засобах масової інформації. Я думаю, що після цього буде якийсь результат.
Чуєш, ти дай свій номер телефону, Наталю, ти запиши Богдановича телефон, буде от горіти, ми тебе веземо, візьми си камеру, ти як приїжджаєш до сільської ради, і мене фотографувати.
Нема проблем.
Йо, запиши, дай номер свого телефону.
Казати?
А я обов'язково.
Треба, щоб перед вами.
Правда.
Файна я. А хто вільне життя?
Давай,
Позвониш, то і нехай вміє ту їхати, значить вміє і там їхати, правильно?
Як же?
Давай, Петрівна, далі.
Розглядаємо заяви.
Давайте розглядаємо далі.
Ти що, Василь, спішиш?
Я завтра в рейс, а не знаю, той 3 дні був в рейсі, я не знаю, як скільки я
Я теж в рейс.
Романа Петровича ми на закуску, що він вас порозвозив.
завтра буду в рейсі.
То ми його не відпускаємо
А я.
Ти дивишся, тобі вже лопату треба.
скоро.